Можна задати таке питання тобі? Війна як моє дзеркало.
Війна як твоє дзеркало. Та що ти проживаєш в контексті війни? Кожна людина повинна собі задати, задатись питанням, що я проживаю в контексті війни, наскільки близько до мене важкі ситуації, важкі історії. І задаватись питанням, чому я бачу, звідки це, та, що я відчуваю в цей момент, і ці питання пропрацьовувати. Мені недавно задали питання, коли закінчиться війна, це всіх цікавить. І в мене є така відповідь на це, що в нас є різні рівні свідомості. І чим нижчий рівень свідомості, і людина перебуває в тому пласті, там у нас є три де вимір, чотири де вимір, п'ять де вимір, і там буде далі. І, наприклад, чим нижчий рівень свідомості, тим більше людина буде грати в гру три де виміру. В три де вимірі люди завжди будуть воювати, хворіти, голодати, щось ділити. Тут завжди буде дуже страшно, боляче, і тут немає проявлення істинної суті людини. І вибір до людини, да, питання теж до людини. Чи хочу я залишатися на цьому рівні свідомості? Якщо мені не підходить та реальність, на яку я споглядаю, значить я дивлюся себе, пропрацьовую те, що мене тривожить, те, що мене болить, те, що мені не подобається, і піднімаюся, коли пропрацьовую, та наша свідомість розширюється, ми зцілюємося і, відповідно, піднімаємося на вищий рівень свідомості. Таким чином, ми переходимо в так званий чотири де вимір, де зовсім інша реальність, де інші закони, де люди за життя, де люди будують життя, де людей інші цінності. І е, тут зовсім інша комунікація. Все по-іншому взагалі. І так далі. Чим вище піднімаємося, тим більше е, на п'ятому вимірі вже пробуджується потенціал, коли є автор свого життя. І тут в людини появляється усвідомлення про те, що вона сама своїми думками, своїми виборами, своїми діями створює ту реальність, яку вона бачить зовні. Тобто, якщо я хочу бачити реальність, яка мені посміхається, значить я їй посміхаюся вже зараз, для того, щоб буквально через мить я би могла отримати відклик такий самий.
Угу. Ти сказала дуже гарно про ті реальності три, чотири, п'ять, але виміри. Але я думаю, що не всі це розуміють. Чи скажи мені, будь ласка, чи якщо людина приходить до тебе там з три де виміру, чи е, ти на заняттях своїх е, ну, щось робиш таке, щоб їх, ну, в чотири перевести, там, чи та, що в чотири в п'ять перевести?
Угу. Роблю, у мене є інструменти, в мене є технології, і я е, Те, що я говорю, те, що я звучу на своїх заняттях, вони вже, ця інформація вже йде з потоку, з каналу провідного, да, з інформативного поля, і ця вся інформація про якраз високі простори, де є любов, де є прощення, де є пізнання себе, де є опора на себе.
Угу. Угу. Угу.
Це все ключі якраз про вищі е, ці пласти реальності.
Угу. Скажи, будь ласка, оце от ми говоримо зараз про духовність, правильно? Ну це трошки якась інакша духовність, ніж та духовність, коли люди ходять в церкву і там молитви читають. Можеш пояснити, чим вона відрізняється від цієї духовності, щоб для того, щоб люди зрозуміли, яким чином перейти там чотири Д, наприклад, тому що багато хто думає, що ну ми ж духовні, а чому ми не переходимо?
Е, теж це про рівні свідомості, поки людина, ну, кожен на своєму рівні, да, знаходиться. Людині потрібно опиратися на релігію, тому що там є багато ясності. Поки людина не знає законів світобудови, поки вона не в єднанні з Богом, поки вона не прийняла його в себе і не зрозуміла, що Бог проявляється через неї, поки там немає такого щільного зв'язку, то людині потрібно бути в певній релігії для того, щоб черпати звідти знання, для того, щоб вчитися розуміти ці закони. От. І коли людина приймає їх, починає так жити, не сходивши там, там один раз в церкву в неділю, да, в тиждень, от, а вона дійсно живе цими законами, вона піднімається поступово. І в якийсь момент приходить ясність, що це така, от я малюнок колись навіть малювала на цю тему, що це якась сфера, та, з якої людина вже виростає, піднімається вище, там може бути якась інша сфера, може бути ще якась інша сфера, але ці всі сфери, вони йдуть, ведуть до єдиного, до єдиного Бога, тому що всі релігії їх об'єднує що?
Любов. <laughs> Я думаю, знаєш, що мені зараз ти говорила і мені відгукнуло, що ніби в церкву ходять ті, хто хоче посередника, ніби якби між Богом і собою. Можливо, це якась слабка віра трохи чи як, а ті, що ходять просто собі отак в п'ять, там чотири, п'ять, де вимір, да. Це ті люди, які просто, от як там було написано, коли читала в Біблії, що вам не потрібні церкви, там і не потрібні інші, я всюду, я повсюду. Да? Тобто ми говоримо зараз про цей духовний розвиток, коли я всюду і він зі мною всюду, там?
Так, але питання в тому, наскільки людина має готовність розкритися до цих знань. До цих знань не просто так розкритися, треба багато зцілити в собі е, таких ключів, які тягнуть вниз.
Угу. Та, я знаю, в мене був такий період, угу, я дуже злилася в той <laughs> період. У мене такий був діалог з Богом.